Привіт! Ми магазин тримерів trimmer in U A. Зараз у нас на огляді професійний Andis, це тример, який часто ви можете побачити в хороших барбершопах. Таким тримером часто користуються майстри, це як окантувальний тример, зробити окантування. Це тример для зняти довжину на бороді. Перевага в тому, що тут тридцять п'ять міліметрів полотно, тобто ширина зрізу тридцять п'ять. Мінімальний зріз тут нуль цілих одна десята міліметра. Ось, ну, перевага в тому може бути, звичайно, що це маленький тример, сам собі компактний, тобто хороша видимість, вам зручно буде і пройтися, і зробити окантування, тобто для обличчя, для бороди це дуже хороший варіант. Ну і, звичайно, велика перевага в тому, що ем, в комплекті йде ось така підставка, тобто, в принципі, для майстрів, для барберів, звичайно, це також важливо, щоб тример завжди був заряджений. Тому ось таке є. Давайте почнемо з того, чому саме цей тример ми зараз оглядаємо, чому, в принципі, він є в нашому магазині в асортименті. Ну, по-перше, це, звичайно, перше, по рекомендації барберів, які працюють, які його обирають. Це американський бренд Andis, хороша якість, звичайно, тут питань немає. Тобто цей тример розрахований на роботу кожного дня, на поток, на велику кількість клієнтів, тобто він може витримувати навантаження. шість тисяч обертів тример, ну, в принципі, як для окантування це непогано, ну, але це і не максимум, тобто, в принципі, є і більше. Е, і чому він у нас? У нас він тому, що є в комплекті насадки до цього тримера три шість дев'ять. Тобто, якщо ви хочете зняти довжину на бороді маленьким тримером, ось таким, то є, є насадки, тому що є багато професійних е, інструментів, тримерів, наприклад, Babyliss, так, дуже класний, хороший тример. Але в комплекті насадок нема, тому що для барбера вважається це як просто окантувальний пристрій. Тому навіщо людині вдома просто окантувальний пристрій за такі гроші, ну, мені не зрозуміло, наприклад, так. Тобто, звичайно, якщо людина хоче просто зняти довжину маленьким тримером, то йому краще з насадками. Тобто ви без насадки ви не зможете тримати хорошу довжину. Ось це варто розуміти. А, тому ось в такому тримері є насадки. Давайте ще я вам покажу, я вам покажу комплектацію, яка в нас тут є. Зараз пару хвилин. Так, у нас тут є, ну, звичайно, інструкція, це зрозуміло. Наліпки, наклейки. А, будь ласка, насадочки. Вони є, як я і наголошував, три, шість, дев'ять.
три шість дев'ять. Ось, будь ласка, тобто, тому, в принципі, це одна із небагатьох причин, чому є в наявності у нас такий тример, тому що багато людей хочуть купити для дому, а для дому дуже складно взяти професійний тример, який розрахований для роботи, тому що це є поняття окон-, окантувальний тример і машинка для стрижки. Ось, тому це також варто розуміти. Так, далі. Ну і тут, е, в комплекті ось є мастило. І в комплекті тут, е, блок живлення з зарядкою, тобто, верніше, з кабелем блок живлення, тобто це все є в комплекті, це добре. Ну і в принципі все. Ну і як я кажу, що сама ж підставка є також перевага. Ну і з самого такого, що, що мені подобається, що би я виділив, це, звичайно, його зручний корпус. Тобто це зручно, маленький, легенький, це дуже класно. Ну і, звичайно, якщо ви там, наприклад, берете для домашнього використання, то, в принципі, ну, його вистачить надовго. Він коштує три тисячі шістсот, звичайно, це на, на даний момент ринкова ціна, в нас так само і в магазині, як і всюди, це зрозуміло. А, ну, чи варто, давайте зараз так, чи варто його для дому купувати? Ну, ви знаєте, тут знову ж таки, якщо є бюджет, ну, візьміть. Якщо ви не хочете часто міняти техніку, якщо ви хочете взяти там на десять-п'ятнадцять років для дому, ну, таку, навіть такого тримера вам вистачить. Тому що ви будете користуватись, ну, давайте відверто, скільки? Два рази на тиждень по десять хвилин, ну, вам цього буде достатньо. Тому з таким тримером ви зможете довго про-, пробути. Ось, якщо ви хочете щось, є, ну, наприклад, я би ще запропонував би якісь альтернативи просто там напівпрофесійних брендів. Тобто, е, мені здається, там багато цікавішого. Ось, але вирішувати вам, ну, в принципі, такі є. Якщо, звичайно, до нас прийде барбар, скаже, мені для роботи треба, ну, звичайно, я йому запропоную. Тому що тут і, о, є у нас, е, підставка, тому, в принципі, це дуже хороший тример. А, тому, е, я залишу посилання на цей тример, кому цікаво. Також, е, у нас є магазин, хто не знає, я нагадую, що ми знаходимося Київ, Retroville, це Правди сорок сім. Тут можна глянути, подивитися, забрати на місці. Ось, і є Інстаграм, можна замовити через Інстаграм, є сайт. Тобто я всі посилання, всі ресурси наші залишу під відео. Ось, і я надію, що трішки було корисне відео. Кому цікаво, звертайтесь, у нас багато різної техніки, і також чоловіча косметика цікава. Тому чекаємо на вас, дякую, гарного дня.